На перший погляд шини попросту чорні, круглі та накачані. Але насправді сучасні зимові шини для пасажирських авто не мають практично нічого спільного з першими шинами, що використовувались на початку 20-го сторіччя. Основні частини шини складаються з гуми протектора та каркасу. Усі інші її складові розміщені у каркасі. Протектор є верхньою частиною шини. Він завжди контактує з дорожньою поверхнею у порівнянні з іншими складовими частинами зі спеціальною суміші, та забезпечує щеплення з дорогою і курсову стабільність. Каркас насправді є узагальнюючим поняттям для всіх інших складових елементів шини, що розміщені глибше за протектор. Наприклад, тут знаходиться сталевий брекерний пояс, що забезпечує курсову стійкість. Потім ми можемо побачити боковину, яка пом'якшує реакцію на нерівності дороги. Дороги. Борти міцно утримують шину на диску, а внутрішній вкладиш забезпечує герметичність. Загалом шина складається з близько 25 різних елементів та містить до 12 різноманітних сумішей. Ця шина втілює в собі широкий діапазон високотехнологічних компонентів та всі ноу хау наших розробників для клієнтів. Це означає максимальну безпеку, продуктивність і комфорт на снігу, льоду на мокрій і, звичайно, на сухій дорозі.